Господи, помилуй.
В річницю їхньої смерті.
І душі рабів Твоїх упокой. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Господи, помилуй. Вічная пам'ять.
Про нашу совісність, про нашу старанність, про наше служіння, бачачи їхній погляд на нас.
А як мене то збудило, то на голову впав дах, а я вибігла.
Тут будуть зустрічі, де можна буде прийти, переговорити, буде мій заступник, керівник району, буде керівник Рембуду.